Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. До нас часто звертаються із запитанням про те, чи можна робити задню стінку та дно шухляди MERIVOBOX із плити 18 мм завтовшки. Також на цьому каналі просять зняти відео на цю тему, тож виконуємо ваші побажання. Дно і задня стінка шухляди MERIVOBOX можуть бути із плити 18 мм завтовшки. Але потрібно робити фрезерування. Що стосується розкрою, то довжина та ширина деталей такі самі, як і з плити 16 мм завтовшки. Про те, як робити розкрій, ми розповідаємо в іншому відео, яке вже є на нашому каналі. Тепер, що стосується фрезерування. Дно. З обох боків деталі по довжині, тобто на сторонах, де кріпляться царги, потрібно зробити пази мінімум 16 мм завширшки. Глибина пазів 2 мм. Ось ця частина деталі в кінцевому результаті повинна мати товщину 16 мм. І зауваж, якщо товщина дна не 18, а 18,5 мм чи 19 мм, то глибина паза буде відповідно 2,5 чи 3 мм. Ось ця частина завжди повинна залишатися 16 мм завтовшки. Задня стінка. Робимо пази з двох сторін деталі по висоті. Ширина паза не 16 мм, як для дна, а мінімум 19,5 мм. А от глибина паза робиться по тому самому принципу, що і для дна. Частина, яка залишається після фрезерування, повинна мати 16 мм завтовшки. Зверни увагу на наступну інформацію. Якщо використовується технологія руху Tip-On Blue Motion, то ширина паза у дні шухляди має бути мінімум 25 мм. Це зроблено для того, щоб можна було встановити механізми. А що стосується глибини пазів у дні чи фрезерування задньої стінки, усе залишається без змін. Маємо надію, що це відео допоможе тобі у роботі з MERIVOBOX. Якщо у тебе залишилося запитання, чи, можливо, є якісь побажання або пропозиції, залишай їх під відео. Ми завжди готові до діалогу та співпраці. А на цьому будемо прощатися. Бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба. До зустрічі на каналі Blum Україна.